Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні, на момент запису цього відео, у нас 29 березня, субота, вихідний день, і я хотів би розглянути поточну ситуацію на ринку криптовалют. Зокрема, я хотів би зробити детальний аналіз графіку ціни біткоїну, розібрати, що відбувається взагалі з його домінацією, оскільки це також дуже важливий індикатор, і зробити якісь висновки з цього всього. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, давайте переходити до більш детального огляду. І так, давайте почнемо з домінації біткоїну. На даний момент денна свічка знову закріпилася вище 62%. Проте слід також враховувати, що остаточне закріплення має відбутися в тижневому таймфреймі, а тижнева свічка закривається лише завтра, а саме в неділю. Якщо вона все ж таки закриється вище 62%, то це буде дуже негативним сигналом для альткоїнів. Адже у такому випадку ми можемо побачити зростання домінації біткоїну до 63% або навіть більше, що також буде означати подальший тиск на альткоїни та їхню слабкість відносно біткоїну. Тепер давайте поговоримо щодо самого біткоїну. Зараз його ціна опустилася нижче помітки в 83 тисячі доларів. І це падіння не стало якоюсь несподіванкою для мене, адже протягом усього цього тижня я аналізував ситуацію та попереджав про можливе зниження. Ще коли біткоін торгувався у нас на рівні 85 тисяч доларів, я також казав, що очікую подальшого зниження. Проте я також зазначив, що перед цим ми можемо побачити ще одне тестування верхньої межі, і саме так це й відбулося. До речі, якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож всіх зацікавлених людей запрошую до нього, посилання я залишу в описі до цього відео. Тепер давайте повернемося до мого аналізу. Наприклад, у попередньому відео я робив прогноз, що після тесту верхньої межі ціна піде у бічний рух або покаже короткочасне зростання, після чого можливий пробій нижньої межі. І, власне, саме цей сценарій і відпрацювався. Учора біткоін протестував верхню межу ведмежого флагу, після чого відбулося відштовхування вниз. Я також очікував або бічний рух, або повернення до рівня 85 тисяч доларів. Після цього біткоін пробив нижню межу і закрив денну свічку нижче цього рівня, що є також підтвердженням ведмежого сценарію. Але що тепер буде далі? Де можуть бути поточні точки входу? У мене є розставлені лімітні ордери, один із них вже відпрацював на рівні 85 тисяч доларів. Але нічого страшного, адже з'являється гарна можливість докуповувати біткоін. Наступні лімітні ордери, я вважаю, знаходяться на рівнях в 82 тисячі доларів, 80 тисяч доларів, а залишок можна виставити ще нижче на помітці в 75 тисяч доларів.
Тобто я, як і багато інших інвесторів, тримаюся стратегії поступового накопичення позицій, а не входжу одразу на всю суму. Також, якщо поглянути, то на 4-годинному таймфреймі зараз важливо відстежувати рівень підтримки в районі 82 тисяч доларів. Якщо ж ціна у нас досягне помітки в 81 тисячу доларів, то я очікую певний відскок вгору, можливо, навіть ретест нижньої межі флагу. Проте варто розуміти, що зараз вихідні, а у вихідні великого руху зазвичай не буває. Якщо ж навіть і буде якийсь різкий рух, то швидше за все він буде просто хибним. Також, на мою думку, потрібно слідкувати за тим, як закрився ф'ючерсний ринок CME. Якщо подальше падіння продовжуватиметься, то першою підтримкою буде рівень в 82 тисячі доларів, а у разі сильного сквізу, то цей рівень буде у нас на помітці 81 тисячу доларів. І це дуже гарні точки для входу для довгострокового набору позицій. Тепер давайте подивимося на денний таймфрейм. Тут у нас підтримка приблизно на рівні 80 тисяч доларів. Якщо ціна впаде до цих рівнів, то це також може бути дуже хороша зона для входу. Але якщо ринок і надалі буде слабким, то можливе оновлення локального мінімуму. Варто також враховувати, що наступного тижня у вівторок набирають чинності нові митні тарифи та інші макроекономічні фактори, які також можуть вплинути на ринок. І це ще одна з причин, чому ФондовийРинок уже почав знижуватися. Наприклад, S&P 500 уже пробив рівень в 5600 доларів і закріпився нижче. За 2 дні ФондовийРинок також втратив 1 трильйон доларів, а криптовалютний ринок близько 13 мільярдів. Але що ж буде у нас далі з біткоїном? Він закрив ф'ючерсний тиждень на рівні 84 тисячі доларів. А це у нас означає, що будь-які рухи у вихідні можуть призвести до утворення гепів, які потім будуть заповнюватися. Минулого разу, коли був геп, ми бачили хибний відскок, після якого ціна пішла вниз, що я, звичайно, і прогнозував. Саме тому я неодноразово шортив біткоін і намагався урвати якусь частину. У ситуації, якщо ж ми побачимо зростання біткоїну до помітки 85 або 86 тисяч доларів, то це може стати дуже хорошою можливістю для відкриття шорт-позицій. Тут головне не заходити одразу на всю суму, а використовувати методику набору позицій поступово. Повертаючись до домінації біткоїну, вона знову закріпилася вище важливого рівня і тестувала його, після чого почала рости. І це також підтверджує той факт, що зараз біткоін падає, а домінація зростає, що також є надзвичайно поганим сигналом для альткоїнів. Особливо погано себе на цьому всьому фоні почуває ефір, який продовжує знижуватися. Мені, звичайно, не хотілося б, щоб біткоін-домінація зросла у нас до 63%, адже це може призвести ще до більшої слабкості альткоїнів. Але якщо вона продовжить рости, то, на жаль, нам доведеться пристосовуватися до такої ситуації. Підсумок цього відео дуже простий. Якщо ви відкриваєте довгі позиції, то розставляйте лімітні ордери поступово. Наприклад, на помітках в 82 тисячі доларів, 80 тисяч доларів, ну і залишок можна поставити ще нижче. Якщо ж вам сподобався мій аналіз і прогнози, то поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та будемо слідкувати за цим всім разом. А я, як завжди, дякую, що ви подивилися це відео до кінця, та до нових зустрічей. Далі більше.